Ось такий новорічний початок відео. Усім привіт! Це відео я мала відзняти ще на початку грудня, але сьогодні вже шістнадцяте і я трішки запізнююсь. Та подивившись у вікно, я одразу зрозуміла, що зима нам не світить. Хоча це й добре з одного боку. Але в нас, як завжди, або після Нового року, або перед Новим роком випадає сніг. Отже, сьогодні ми поговоримо про зимові свята. Вони завжди складаються з традиції, релігії та культури. Що робити на Новий рік? Ставити ялинку чи робити кодомацу? Їсти олів'є чи індичку? Сьогодні ми розберемося у всіх цих тонкощах та традиціях різних країн світу у зимові свята. Отже, почнемо зі скандинавських країн. Поїхали! Фінляндія. Фіни дуже стійкий народ. Ворожіння на кофейній гущі або по картах – ні. Це точно не для фінів. У новорічну ніч нам знадобиться перше – це підкова, друге – відро з водою і вогонь. Вогонь. Беремо підкову, розплавлюємо її та виливаємо у відро з холодною водою. І той злиток, який вийшов, це і є передбачення на майбутнє. Данія. В цій країні у новорічну ніч теж традиції доволі дивні. Ну, для нас дивні. Усі, хто лишився живий після танців, застілля та салюту, йдуть до сусідів або друзів. І йдуть не з пустими руками, а з тарілками, старими, наприклад, тарілками. І йдуть їх розбивати, розбивати об ваш поріг. І здавалося, що я їм такого зробив. Але ні, це непогано. Навпаки, якщо у вас у дворі багато тарілок, то це означає, що для вас приманюють вдачу. І це означає, що сусідям ви подобаєтеся. Я, звичайно ж, не буду казати про всі країни, бо це витратить ваш час повністю. І до Нового року я точно не встигну. Тому додам, що ви також можете зустріти Новий рік двічі, якщо відправитеся на північний схід Швеції чи південний захід Фінляндії, де Новий рік можна відсвяткувати двічі. Святкуйте в Торніо, а потім п'ять хвилин їзди до Хапаранти, де на вас чекає ще один феєрверк, і через годину там продзвонить Новий рік. Біжимо далі, і ось ми вже в країні, де сходить сонце. Отже, в Японії. Японія – це країна правил. Перше, що є і в нас, це очищення будівлі, а отже, генеральне прибирання. Ну, в нас це теж є. А далі ставлять кодомацу, атрибут традиційної синтоїстської релігії. Ну, типу, як в нас ялинка, а там кодомацу. Ялинки теж ставлять, але це традиції, і традиції в Японії дуже шанують. У новому році є правило сходити до святих місць. першого, другого або третього січня японці йдуть до святині, щоб вшанувати пам'ять та побажати у новому році усіх благ.
Китай відрізняється кардинально, ну бо це Китай. По-перше, китайський Новий рік проходить трішки пізніше за звичайний Новий рік. І дата Нового року змінюється. Відмінностями Нового року в Китаї є червоний колір. Наче так, у нас теж є асоціації з Новим роком як з червоним кольором, бо Санта-Клаус, ну і Кока-Кола, звичайно ж. Але китайський Новий рік – це свято феєрверків, ліхтарів та різної атрибутики в червоних тонах. На вулиці можна побачити костюми драконів. В цей день дарують гроші у червоних конвертах, запускають ліхтарики, теж червоні, та прикрашають місто в червоних тонах. У стародавньому Китаї це був день, коли дівчина могла вийти та помилуватися ліхтарями та зустрітися з хлопцем. Тому цей день вважався таким собі Днем Святого Валентина. Прихильники святкування китайського Нового року вірять, що в перший день Нового року не можна митися і стригтися. Люди вірять, що миття та обрізання змивають з вас багатство. Також не варто купувати взуття протягом усього періоду святкування, оскільки взуття звучить як втрата або зітхання. Ну і куди ж без червоного кольору? За повір'ями, у період святкування треба носити червоний одяг, бо він приманює удачу та багатство. Ну і куди ж без Америки? Американський Новий рік схожий на наш. Єдина відмінність – це те, що Новий рік трішки поступається двадцять четвертому грудню, а отже Різдву. У Різдво відкривають подарунки та пишно святкують цей день, а потім вже йде Новий рік. Традиційно на столі з'являється індичка або яловичина. Поки я це записувала, мені захотілося їсти. А також з Америки пішла традиція таємного Санти, коли людина таємно дарує подарунки. І, звичайно, збори на Таймс-сквер та падаюча куля або куля часу, яка рівно о дванадцятій розлітається безліч конфеті на Таймс-сквер. От ми й дійшли до фіналу. Маю надію, вам сподобалося це відео. Наші традиції не менш цікаві, але для наших традицій я хотіла б присвятити окремий ролик. А може, я зроблю вже весняний відеоролик з нашими традиціями. Але щоб відео виходило частіше, вподобайка, комент, підписка, ви все це знаєте, ви в мене розумні. Отже, в цьому році хочеться побажати, як і в минулому, тільки миру. Особисто кожному хочеться побажати любові, добра, надії на краще майбутнє. Отже, з Новим роком та Різдвом Христовим. Побачимось!